Вітаю вас, любі друзі, з новорічними святами вас! Перед тим, як ми почнемо стереотипи, я хочу вас попередити. Так, деякі стереотипи можуть звучати якось неприємно. Але це не означає, що це відео було створено саме для того, щоб зробити якось неприємно вам. Гравці з певною зброєю можуть зруйнувати цей стереотип і показати те, що ні, ми не такі, ми краще, ніж нас показали. Тепер точно можна починати. А почнемо ми з того, що завжди тримав кожен в своїх руках, а саме сток. Якщо ви не знаєте, то сток — це та сама зброя, яка вам дається на старті. Без якихось бонусів, без якихось мінусів. І я не буду казати, що ну, сток це ну, там новачок, напевно. Ні, давайте ми цей момент завжди будемо упускати, що сток є у новачка. Ми це все так розуміємо. Так що ж про сток? А з стоком все трішечки важко. Гравці діляться надвоє. А саме Австралій і той самий сток, який є розукрашений з гірляндами, стринджовий професійного вбивці. Так ось, почну я, звичайно, з тих, хто любить прикрасити свою стокову гвинтівку. Австралію ми залишимо на потім. Так от, такі хлопці дуже-дуже хочуть підкреслити той момент, що він снайпер main. Такі гравці мають деяку проблему, бо їх его дуже велике. Якщо ти їх вбиваєш вперше, вони можуть проігнорувати. Якщо ти вбиваєш їх вдруге, вони можуть написати lucky shot або lucky stab. Якщо ти їх вбиваєш вже котрий і вже вкотре забиваєш їм їх такий крутий killstreak цілих 20 вбивств на тому, що він стоїть задалеко і його тіма просто відвертає увагу на себе. І, звичайно, цей хлопець буде тиснути таунти кожного разу, коли він тебе вбив. Так як ви поняли, ці хлопці дещо токсичні. То вони будуть дуже злитися, якщо вбивають їх. І люди, які грають гірше них, судячи по тому, де вони знаходяться на табі. Що Австралія? А от Австралії трішечки інше. <clears throat> Грає майже так само, як вище сказаний хлоп. Може робити хедшоти, є небезпечним, да-да, вибачаю, що забув це уточнити. Сподіваюсь, ви не так сильно ображаєтесь, хоча це було зрозуміло, коли я сказав killstreak 20. Австралії ділиться трішечки надвоє. Перший тип — це мовчун. Цей хлопець вміє грати, він вже показує, що в нього є Австралій, він небезпечний. І іноді може бути таким, як вище сказаний. Але здебільш, як я помітив, ці хлопці можуть відповідати в чаті тільки якщо їх назвуть якимось там читерами або ще щось. <laughs> Тоді вони можуть посміятися і рейджбайтити вас. Тому Просто змиріться з тим, що цей хлопець грає краще, ніж ви. А ось другий тип Австралію – це трішечки сумна річ. МВМ працює так, що вам видається випадковий Австралії, незалежно від того, за який клас ви тоді грали. Просто береться будь-який Австралій, який є в цьому пулі, і видається вам. Так, це ті хлопці, які отримали Австралії, їм треба якось показати, що у них є Австралій, але грати за цей клас вони не вміють. Тому вони пікнули снайпера, пішли грати <laughs> і сидять на лоу-табі, тому що за снайпера вони грають вперше. Але Австралій їм випав. Що ж, з приводу страшних хлопців. Ось воно. Так, саме це. Базарна угода. Найстрашніша річ на сервері. Знаєте, коли ви бачите цього хлопця, вважайте, що ви бачите вже кілкам, тому що якщо він вас помітив, <laughs> ви мрець. Безумовно, хлопці зі стоком грають непогано. Але ось хлопці на базарній угоді ще більш небезпечні. Майже в соло можуть тримати всю вашу команду на спавні. І цих хлопців дуже важко вивести на рейдж. Якщо ти їх вбив, вони приймають цей факт. Ці хлопці вміють грати і вміють програвати. Все, що вони можуть написати в чат, це GG GLHF в початку гри. Ці хлопці я б назвав би еталоном тих, на кого треба рівнятися. Слонобій. Не йдучи занадто далеко від страху сервера, перейдемо до фальшивого страху, а саме слонобій. Тут, звичайно, два типи гравців. Перший тип гравців – це гравець з КС, який прийшов сюди за якоїсь причини. Скоріше за все, він має свою авупу в руках через те, що колись він призамовив КС і отримав за це авупу. Так, я буду звати це авупа, тому що це смішніше, ніж просто АВП. Гравець з КС, скоріш за все, буде ставити вам хедшоти. Він буде вміти грати, але знаєте, в чому проблема? Гравці КС все менше і менше грають в TF2, тому ви будете бачити менше цих гравців. Якщо перші вміють грати, то ось ці хлопці на слонобою грати не дуже вміють. Але вони 100% куплять собі злість, поставлять його на свого снайпера, перейменують свою авупу в якусь кринжову назву і будуть сидіти і мазати як тільки можна, навіть коли ти стоїш. Класика та душогуб. Знаєте що? Правильно, тут нічого нема. Гравці душогубу перейшли на базарну угоду, тому що базарна угода дає тобі тільки плюси, якщо ти вмієш грати. А ось душогуб, ну, він не такий гарний, як базарна угода. Але все ще потребує від тебе вміння грати, тому гравці на цьому перейшли на базарну угоду. А класика вважається зброєю несерйозною, як казав SoundSmith. І я сперечатись сильно не буду. Знаєте що?
Сіднейський плюх і Махіна дуже давно сперечаються з тим, хто найбільше бодишут. І знаєте що, зараз я Махіну бачу частіше, ніж сіднейський плюх. Фанати Махіни — це фанати бодишутіну, але він хоча б дозволяє ставити хедшоти все ще. А ніж сіднейський плюх. І так, фанати Махіни дуже-дуже сильно люблять цей звук. Сіднейський плюх. Далеко від бодишоту йти не буду. Знаєш що, це дуже гарна зброя, якщо ти не вмієш стріляти, але хочеш бути хоч трішечки корисним, тому що це робить з снайпера трішечки клас підтримки, який буде робити неприємно ворогові, тому що вау, він отримує міні-крити. І твоя команда може наносити міні-крити. Ти молодець, ти корисний. Мисливець дуже-дуже цікава зброя. Знаєте що, ці хлопці душі демомейни. Але вони чомусь ще не відкрили для себе цей клас. Або навпаки, вони вирішили відпочити від демомейну, але повертаються до тієї ж тактики. А саме спамити і спамити і спамити. Що ж, ми прийшли до другого слоту. Вау, вітаю! Ви ще досиділи до цього моменту? Дякую. Що ж, давайте тут будемо більш краткі. Карабін. Карабін це майже те ж саме ПП, але в якомусь роді трішечки краще і трішечки гірше. SoundSmith казав, що ця зброя популярна для МВМ. Можливо. Сперечатись не буду, звичайно ж. Спинощит. Ні, якщо ви з цим граєте, я не можу вас засуджувати. Шпигунів ніхто не любить. Цей чувак точно не любить. І ви забуваєте про дещо, дещо важливе. Майже усі, хто використовує спинощит, думає, що це прям якась панацея від шпигуна. Знаєте, в чому проблема цих хлопців? Вони забувають, що у шпигуна є зброя. Дарвінський щит. Майже те ж саме, що я писав вище про шпигунів, просто поміняйте на піру. Що ж, затишний кемпінг. Вони знають, що медик — це дуже зайнятий хлоп, а лікуватись треба усім. Тому, якщо в них влучили, вони тікають, ховаються, перечекають якийсь момент, коли вони відхиляться, і знову йдуть в бій. Але вони грають більш обережніше і не так агресивно, і тому вони не мають так багато вбивств. І дивляться в одну точку. Пан Карате, або Джараті, Банка Сечію, що хочете, то і називайте. SoundSmith казав, що більшість людей з цим егоїсти, і вони витрачають більше на себе, ніж на тімейтів. Але знаєте що? Часи змінюються. Зараз людей, яких я бачу з Джараті, більш дружелюбні до своєї команди. Вони готові вас потушити, але якщо вони зараз не самі палають.
Кінець другого слоту. Що ж, йдемо до фіналу. Дуже радий, що ви досиділи, і, як бачите, другий слот ми закінчили швидше, ніж перший. Рубака. Цей хлопець 100% має Джараті в другому слоті. І він готовий піти у ближній бій. А ці хлопці йдуть до кінця. Вони, якщо вас облили сечею, будуть бігати за вами, хоч вже й все пройшло. Вони будуть бігати, поки ви не вмрете або він не здохне. Якщо ви змогли втікти, то вважайте, що його вб'є скоро ваша команда, тому що він 100% побіжить за вами. Тому так, цим хлопцям я можу сказати, що хей, чувак, спробуй відпустити, ніж йти помирати. Заточка. Цей хлопець все ще не любить шпигунів і, скоріше за все, він має у себе або ж Джараті, або ж щит на спині. Цей хлопець хоче вас бачити, навіть якщо Джараті вже закінчилось. Йому треба хоч раз влучити, і він буде думати, що ви вмрете 100%, якщо він по вас влучить другий раз. Так, заточка все ще непогана, але давайте будемо чесні, це не найкращий варіант, і я дуже радий тому, що він все менше і менше зустрічається у наших снайперів. Будемо чесні, це просто зрівнювач солдата, але для снайпера. Що ж, на цьому відео все. Да, написав, не записував. Вийшло аж на півгодини. Окей, на півгодини вийшло у мене в докаті, а ось у вас, напевно, буде менше. І я, чесно, не знаю, чи встигну випустити під Новий рік це. Ні, якщо встигну, ну, будь ласка, хоча б напишіть: вау, ти встиг. Молодець. Хоч відос вийшов так собі, але це перший відос. Хоч і не перший, але перший. Що я хочу вам сказати? Бажаю вам гарних свят, бажаю вам гарного року. І раз це випускається під Новий рік, то давайте запишу для вас якесь новорічне привітання. Якесь гарне і позитивне. Якесь, яке, може, буде вам корисне? Не знаю. Цей рік минув, минає, уходить або вже пройшов. Я бог зна, коли це дивитесь. Тому давайте буду краток, тому що я манав це так багато вирізати все, а все ще залишить позитивним для вас. Раз у нас відос був про стереотипи, то давайте так. У наступному році спробуйте жити трішечки по-новому. <clears throat> Спробуйте відмовитись від негативного, від негативних звичок, те, що змушує людей дивитись на вас косо. Спробуйте стати кращою версією себе. Але і не чекайте такі ось значимі дати, як Новий рік, день народження, понеділок, вівторок, там п'ятниця, новий тиждень, новий місяць. Краще почати зараз, ніж тягнути дуже довго. Бажаю, щоб в наступному році у вас все було добре. Що ж, на цьому, думаю, все. Бажаю вам удачі і всього найкращого. Нехай в наступному році у вас все буде добре і спокійно.